Пане Миколо, прокоментуйте, будь ласка, судилище і ті події, що відбуваються під Закарпатським апеляційним судом.
Скажу так, ми приїхали сюди, це добровольчий батальйон ОУН, щоб підтримати своїх побратимів. Абсолютно зрозуміло, що відбулася брудна провокація, власне, покалічені наші бойові побратими, ну і ми, звісно, приїхали їх захищати. Там всі ці нісенітниці, які городить пан Москаль, і, так би мовити, вільна в лапках преса, звісно, ми того не слухаємо. Знаємо, що є насправді, що в країні панує режим внутрішньої окупації, і ці ситуації будуть створюватись для патріотів. На жаль, тенденція така, що по всій країні сажають патріотів, а не олігархів, не Беркут, не прокурорів продажних, не суддів. Тому національна революція триває. От сьогодні тут, прямо в Ужгороді, біля цього суду, це один з її етапів. Ми мусимо забрати своїх. Ну, от це, власне, і відбувається.
Дякую.